М?
А чи були факти у Львові, наприклад, про те, що здавали е, квартири по вісім тисяч доларів?
Про космічні ціни були?
Були такі факти?
Так зараз ціни на квартири, ну, трошки спустились, але не на той рівень, який був до.
А знаєш що? А знаєш що?
Бо курс долара, курс долара.
Курс долара.
А я, я, я ніколи...
Це хочеш березовий віник купити на базарі? Він дорожчий, тому що курс долара.
Ні, е, я ще хочу...
А в нас, ну, ми ж березу, ми ж березу заготовляємо в Канаді і в Фінляндії.
Прив'язаний до?
Володь, Володь, я ще хочу трошки, трішечки уточнити на рахунок того, що ти кажеш, що були випадки.
На, ні, на рахунок треба скидати гроші і
На рахунок,
Донати.
донатити, а стосовно там.
та, не забувайте, але стосовно, та, стосовно тої ситуації, що ти кажеш, що були випадки і там, і там, і там, і там, і там, і там, і це, ну, ви знаєте, в світі соціальних мереж то поширюється максимально швидко.
Раз, два.
Десь хтось фотку, десь хтось пост написав, і воно поширюється, та.
Раз, раз, голу фотку виставив.
Але не забуваємо, не забуваємо, що ми говоримо зараз не за всіх тимчасово переселених.
Всі забули.
Ми говоримо за саме ці точкові випадки, які були розповсюджені. Можливо, є ще більше, яких, про які ми не знаємо, про які не, ну, ніхто не написав і нічого не розказав. Але е, це точкові випадки, і це є е, дійсно якісь такі, знаєш, моменти м, неповаги.
Я взагалі вважаю, що, я взагалі вважаю, що має бути якась ще одна окрема волонтерська організація, яка буде всі ці, всі ці реальні ситуації фіксувати. Це треба фіксувати, тому що потім це все переростає в легенди.
Хочете про масове?
Про це ми згадували, ми згадували міські легенди. Нам включили газ в квартирі.
О-о-о, дивись.
О-о.
От, ма... Хочеш про масовість? Дивіться, е, е, всі чули цю історію. Здали квартиру людям безкоштовно, все, люди живуть, включили... Я чув це з трьох областей. Включили газ і залишили записку. Ну, по-перше, там завжди казали, що ні в зуб ногою українською, але, ну, записка українською.
Я теж чув ту історію.
В нас згоріла хата і хай вас згорить. Знаєте, що це мені нагадує?
Е, Яроша, як Яроша візитка.
Як про чупакабру.
Ну, ну чупака.
Як про чупакабру, чоловіче. Десь з'явилася в селі в когось чупакабра, ніхто не бачив. Один алкаш бачив, але вона є. І у всіх селах України з'явилась чупакабра.
Ну, давайте ще розглянемо такий варіант, що...
Просто я, я до чого веду, що оці, потім це переростає в міфи, ці міфи наративами відкладаються в мозгу людей, і оце ми переходимо до того етапу, про який ти кажеш, етап ненависті.
Несуться.
Ми навіть не
Дивись, дивись, я,
О!
маємо, ми на, навіть...
ребят, я, я, дозвольте
Друзі, висновок.
Чекай, чекай.
сказати, скажу, я, я скажу, як людина, яка дотична до е, роботи спецслужб, і ви не забувайте такі, такі,
Чекай.
Ну, то, що ти миєш дороги спецслужби, то не дуже є інформативна штука.
такі, між іншим, кров, кров'ю, кров'ю ворога. Е,
О, на!
Раунд!
Ні, що так само і нашим ворогом, москалями Російської Федерації Еф Ес Бе, ведуться так звані інформаційні війни. Е, регулярно робляться вприски в соцмережі, придумуючи такі історії. Можливо, такої історії і не було, але вона настільки може бути правдоподібною, що, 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 що вона і створює.
М. І пішла ж, диви.
Колись ка ге бе в Радянському Союзі вони, е, звичайно, що я застав.
Пам'ятаєш то, та?
<laughs> Я ще Леніна хоронив.
Щось не дохоронив.
Для себе.
Хіровенько хоронив.
Для себе. Ні.
Такий ти не до кінця, не до кінця все робиш.
Я ще, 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 ще малий був.
Яму вирили, але пішов дощ.
І він, і, і він всплив, бля.
Е, та хай стоїть.
Ні, і колись в Радянському Союзі з одного кінця Радянського, в одному кінці Радянського Союзу розказували анекдот політичний, і засікали час, коли він дійде до крайнього кінця Союзу, і так вони вимальовували схема, наскільки швидко поширюється інформація. А то, знаєш, то як, громадський транспорт, робота колективи. Зараз працює інтернет. Що таке зробити якусь там ботоферму, як не знаю, навіть на Львівщині, і запустити ту інформацію, таку інформацію.
Окей, добре. Добре. Дивіться.